Вісім разів росіяни атакували позиції Сил оборони на південно-слобожанському напрямку. Бої точилися в районах Вовчанська, Липців та Довгенького. Це інформація Генштабу нашого. Крім того, ворог завдав авіаудару поблизу села Лобанівка. І долучаємо до нашої бесіди лейтенанта, начальника відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Стрікс» Харківського прикордонного загону із позивним «Хімік». Вітаю, як чуєте нас?
Бажаю міцного здоров'я, чути вас добре.
І те, що ви нас чуєте добре, це класно. Одразу дуже добре починаємо бачити ми QR-код і номер карти, бо це збір, комплектуючі для дронів, потрібні прикордонникам на Харківському напрямку. Що за комплектуючі? Я завжди запитую, чи це наше виробництво, чи іноземне, чи якийсь мікс. І, можливо, вже і замовлена партія, вона просто чекає на гроші.
Комплектуючі доволі різні, вони як з інших країн, так і в нас вже з'явились декілька виробництв, які допомагають нам, постійно вдосконалюючи технології, техніку, боротися з противником.
Дивіться, дуже проста історія, панове. Мільйон потрібен. 103 гривні на рахунку, і ми точно маємо виправити з вами цю ситуацію. 7:44. Ви вже прокинулись, я вас з цим вітаю, незалежно від вашого настрою, незалежно від того, що у вас болить. Донатимо, бо є ті, хто прокинувся в страшенному болі, в страшенному пеклі і робить все для того, щоб ми з вами взагалі могли одна говорити, а ви могли чути те, що кажу. Дякую, 1403 гривні. Дякую тим людям, які вже долучаються. Це хороший шанс зробити зранку ще до кави щось корисне. Ви на Харківщині нині, ви зараз безпосередньо в полях. Давайте про оперативну ситуацію на тій ділянці, яка ввірена вам.
На ділянці, де стоїть батальйон безпілотних повітряних систем «Стрікс», на сьогодні ворог не відмовляється від своїх планів, працює групами ДРГ, постійно, так би мовити, тренує нашу оборону, але обстановка на Харківщині, на нашому напрямку без суттєвих змін. Ворог наростив вогневі ураження з FPV-дронів, включаючи оптоволокно. Можна так сказати, що основні зусилля він кидає зараз сюди для того, щоб відволікати нас від інших напрямків фронту.
Слухайте, ви ж, коли говоримо про повітряну розвідку, мені завжди було цікаво, а що ви можете розгледіти, я зараз не про військову частину, але про неї так само, що як далеко можете зазирнути всередину черепних коробок нашого ворога, якщо йдеться про їхній побут, якщо йдеться про те, що вас дивує, те, що вас шокує?
За стільки років повномасштабної війни, напевно, здивувати нас вже важко, але ми спостерігаємо на сьогоднішній день постійне інженерно-фортифікаційне облаштування на лінії бойового зіткнення. Бачимо ідіотизм з сторони противника в тому плані, що він знає, що ми його бачимо, що можемо нанести вогневе ураження, але при цьому він не завжди, як то мовить, скриває свої дії. Може на відкритій місцевості почати копати, може ще щось зробити, чого не варто було б робити на лінії бойового зіткнення. Ну, а ми вже приймаємо рішення і наносимо вогневі ураження.
Давайте про арифметику. Ми можемо говорити про те, скільки і чого ви підбили і скільки може це вартувати. Або пошкодили, або знешкодили.
Так, ми багато працюємо. Кожного дня ми використовуємо велику кількість як FPV-дронів, так і боєприпасів для великих бомберів. На сьогоднішній день наш батальйон «Стрікс» не так давно створений. Це всього там плюс-мінус півтора місяці. Але ми вже встигли знешкодити самохідну артилерійську установку, пошкодити танк, багато складів паливно-мастильних матеріалів, є втрати серед живої сили противника, антени зв'язку, якщо не помиляюсь, один чи два міномети і багато, дуже багато транспортних засобів, які, в принципі, ми вже не рахуємо. Якщо казати про цифри, то за півтора місяці роботи батальйону «Стрікс» це плюс-мінус 10 мільйонів доларів втрат противника.
Плюс-мінус 10 мільйонів доларів, а зараз ціна питання мільйон, це в гривнях, те, що ми можемо і маємо наскладати для хіміка і його побратимів, які нам із вами дають інформацію. Ми з вами плюс-мінус на 10 мільйонів баксів нанищеної військової техніки. Понад 80 тисяч гривень. Друзі, безпосередньо в прямому ефірі ви бачите, оця от жовта стрічка наповнюється блакитним. Це означає, що гроші крапають, крапають і крапають. 92 тисячі гривень вже на рахунку. Давайте зробимо якомога більше, бо це класний привід розпочати ранок якісно і корисно. Якщо ми говоримо про якісну і корисну історію, коли невідомі дрони досягають виробничих об'єктів і потужностей на території Росії, чи відчуваєте ви наслідки подібних влучань? Якщо відчуваєте, то як? Якщо не відчуваєте, то чи бодай фіксуєте ви зміни, що змінилося в кількості, об'ємах і якості постачання тої техніки, яка проти вас?
Ну, на жаль, якщо ми кажемо про далекобійні ураження, то загалом це ураження по тим силам та засобам, які ми називаємо герань, шахед, та й противник так їх називає. Тому ми на лінії бойового зіткнення суттєво не відчуваємо змін. Можливо, в якомусь місті України становиться трохи тихіше, менше пролітає шахедів. А у нас, в принципі, як було, так і залишається по кількості FPV-дронів. Ну і як я казав в самому початку, противник постійно нарощує кількість вогневих уражень за допомогою FPV-дронів, як аналогових, так і на оптоволокні.
Слухайте, ну давайте ще й про російський РЕБ. Якщо ми про нього говоримо, то це про що? Про якість, про кількість, про творчий підхід і що можемо протиставити?
Ну, не секрет, що російський РЕБ на сьогоднішній день один з найпотужніших. Ми постійно намагаємося оминати їх засоби. Тут, так би мовити, ігра «Хто перший». Сьогодні ми використовуємо одні частоти, пролітаємо, завтра ворог їх пеленгує і закриває нам ці частоти. Ми знову звертаємось до волонтерів, знову звертаємось до благодійних фондів, просимо про допомогу, про кошти, про якесь обладнання для того, щоб знову обходити ці перепони. Тому РЕБ, на жаль, в росіян, я б сказав, дуже потужний. Ми також працюємо над радіоелектронною боротьбою. Нам трохи важче, бо в нас менше ресурсів, менше коштів, але в нас є головне – це мотивація. Мотивація і захищати свій дім.
Мені здається, що все дуже логічно і все дуже просто. Бо у вас є мотивація і ви там, у нас є мотивація і ми тут. Мотивація, щоб, вибачте, підсилити вашу мотивацію, коли ви говорите, що у вас немає коштів, то тут наша частина марлезонського балету, 118 тисяч на банці. Ну що, я думаю, що з почином, і ми точно маємо назбирати мільйон. Вам спасибі і тим, хто поруч із вами. Скажіть спасибі, ми точно мусимо назбирати цей мільйон і всі ті мільйони, які будуть ще потрібні для того, щоб ми могли тут в тилах імітувати життя. Хімік, вам дякую.